Микола Леонтович. Микола Дмитрович Леонтович – український композитор, хоровий диригент, педагог, громадський діяч, автор обробок українських народних пісень для хору, серед яких всесвітньо відома різдвяна колядка «Щедрик», відома в світі як «Carol of the Bells». Народився першого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в селі Монастирок Брацлавського повіту Подільської губернії в сім'ї сільського священника. Раннє дитинство провів у селі Шершнях Тиврівської волості Вінницького повіту. Перші музичні знання отримав від батька, який володів кількома інструментами та певний час керував хором семінарістів. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Микола вступає до Немирівської гімназії та вже через рік за браком грошей був змушений продовжувати навчання у Шаргородському початковому духовному училищі, де діти знаходилися на повному пансіоні. Там хлопець опанував нотний спів, почав обробляти народні мелодії. вісімсот дев'яносто другого року Леонтович вступив до Подільської духовної семінарії в Кам'янці-Подільському, де вивчав теорію музики та хоровий спів, опанував скрипку та фортепіано, почав обробляти народні пісні. дев'яносто восьмого року Леонтович закінчив семінарію та подався вчителювати по сільських школах. тисяча дев'ятсот першого року видав першу збірку подільських пісень. Другу збірку він видав за два роки з посвятою Миколі Лисенкові. Восени дев'ятсот четвертого року переїздить з Поділля на Донбас, де продовжує викладати у школі. Під час революції дев'ятсот п'ятого року привернув до себе увагу поліції тим, що створений ним хор робітників виступав на мітингах. Змушений був повернутися на Поділля до Тульчина, де викладав музику та спів у жіночому єпархіальному училищі. дев'ятсот дев'ятого року бере уроки у відомого теоретика музики Болеслава Яворського, якого періодично відвідує у Москві та Києві. Саме на цей час припадають найбільш відомі твори, зокрема «Щедрик», якого було виконано з великим успіхом хором Київського університету. Тоді ж Леонтович знайомиться з композитором Кирилом Стеценком. З встановленням влади Української Народної Республіки композитор переїздить до Києва, де веде активну діяльність композитора та диригента. Його твори потрапляють до репертуару провідних колективів. Після приходу більшовиків працює у наркоматі освіти, викладає в музичному інституті та консерваторії. Після захоплення Києва військами Деникіна тридцять першого серпня дев'ятнадцятого року Леонтович змушений утікати до Тульчина, де засновує першу в місті музичну школу. Активно працює над народно-фантастичною оперою «На русалчин Великдень» за казкою Грінченка.
Миколу Леонтовича було вбито пострілом з пістолета в ніч з двадцять другого на двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в хаті його батька в селі Марківка. Лише у дев'яностих роках ХХ століття після розкриття архівів стало відомо, що вбивця був співробітником Ве Че Ка. Вже на дев'ятий день після вбивства композитора у Києві було створено комітет, який згодом перетворився у музичне товариство імені Леонтовича. До нього входили відомі діячі української культури, такі як Кирило Стеценко, Григорій Вірьовка, Борис Лятошинський, Павло Тичина, Лесь Курбас, Гнат Хоткевич та інші. Справжнє визнання на батьківщині творчість Леонтовича отримала лише з шістдесятих років ХХ століття. До того його вважали неактуальним для радянської доби.